Його музика змушує фанатів шаленіти, співати та танцювати на своїх місцях. Це все про молодого талановитого співака, який відомий усім під псевдонімом YAKTAK. Вчора ввечері він виступив у Кременчуці з великим концертом на сцені міського палацу культури. Також виконавець української поп-музики в рамках концерту у Кременчуці провів благодійний аукціон, розігравши футболку та укулеле, та закликав усіх по можливості задонатити на підтримку Збройних сил України.
Футболка, YAKTAK і Кременчук пише, ззаду герб вашого прекрасного міста. Дві тисячі гривень. Окей, оце, оце заряд, дівчат. Починаємо з тисячі гривень. Дівчата не збираються зупинятися. Дві тисячі для Збройних сил України.
Глядачі ще перед початком концерту впадали в шаленство, адже кожна пісня співака пробуджує в них бурю позитивних емоцій.
На YAKTAK, як тільки побачила квитки ще два місяці тому, одразу забронювала. Це один із небагатьох виконавців, на, на кого я, звісно, хотіла піти. Дуже хотіла. Дуже чекала цього дня. Я дуже сподіваюся, що повітряна тривога нам не зіпсує атмосферу і все буде чудово і позитивно.
Мені подобається пісня «Погляд».
А в принципі, сам виконавець і очікування від концерту сьогоднішнього.
Я думаю, буде дуже круто.
Заради зустрічі з кумиром дехто навіть їхав з інших міст до Кременчука на концерт.
Ми слухаємо пісні YAKTAK, дуже полюбляємо їх, дуже фанатіємо. Цілу дорогу, доки їхали з Горішніх Плавнів, слухали і вдома слухаємо на перервах. Чекали дуже на цей концерт і ну, думаємо, що він буде неймовірним.
Артист із задоволенням провів концерт у місті, де його творчість високо цінують. Тож, безперечно, YAKTAK ще не раз з'явиться на сценах Кременчука. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.